Здравствуйте, вас вітає GudHub, і сьогодні ми проговоримо про дублювання додатків або копіювання. Е, який би додаток чи систему додатків ви б не створили, ви можете спокійно її продублювати на будь-який аккаунт завдяки елементу Install App. Е, загалом ви можете продублювати будь-які додатки, які є доступні у вашому app-лісті. Тобто, якщо вони у вас тут відображаються, ви можете їх продублювати. Е, Якщо бути точнішою, то це якщо у вас є права Read, Write, Admin або Owner до додатка. У випадку, якщо це Public або Blocked, то ці додатки ви не можете скопіювати. Копіювання додатків дозволяє нам скопіювати всі налаштування додатка, починаючи від зовнішнього вигляду, закінчуючи від полів, які в ньому є, від їх налаштування, за винятком автоматизації. Якщо у нас елемент, який містить в собі автоматизацію, автоматизація не буде скопійована. Але загалом налаштування копіюються правильно. Якщо ми копіюємо систему додатків, а не один додаток, то навіть зв'язки між додатками будуть збережені, так як, наприклад, в Item Reference у нас є зв'язок з іншим додатком, і виходить, в дублікаті цього application буде прив'язка в цьому полі до дубліката application ось цього. Давайте подивимося наочно, як це ми робимо. Для того, щоб скопіювати додатки, потрібно налаштувати елементи Install App і також все, що йому потрібно для цього копіювання, власне. Це можна зробити в новоствореному додатку або в якомусь із існуючих. Власне, відкриваємо наш додаток, відкриваємо будь-який item, і в Edit Template в нових елементах ми шукаємо App. Він взагалі у нас в додатках є по замовчуванню, але для наочного прикладу, як його переналаштовувати, показуємо зараз. І, власне, сам Install App. Добре, додали, тепер зберігаємо. Спочатку для чого нам потрібен елемент App? То це тому, що Install App бере якраз коди ай ді-шники наших додатків саме з ось цього поля. Тому ми маємо його переналаштувати і тут вибрати потрібні нам елементи. Для початку, ну так і почнемо з елемента App. Спочатку ми заходимо в його Edit Style Тут ми робимо його editable, додаємо йому ім'я поля, щоб просто зручніше було, і вибираємо інтерпретацію або текст, або input. В цьому випадку най буде input. І лишаємо, поки у нас нічого не відображається. Тепер ми заходимо в Edit Field. І тут у нас є така галочка Current Application, ми її вимикаємо. Е, також переназвемо її для зручності. Е, ви потім зрозумієте, на що це потрібно. Е, далі, щоб скопіювати цілу систему додатків, нам потрібно ввімкнути тут Multiple Value, щоб ми могли одночасно вибрати багато полів. В принципі, його можна включати завжди, навіть якщо вам потрібно копіювати лише один додаток, але для системи обов'язково multiple. Ну, якщо ви лише один додаток, то можна не вмикати цю галочку. Ось у нас є поле, і тут ми тепер можемо вибрати Application, Application два. Тепер хай будуть. Тепер перейдемо до Install. Тут так само включимо по замовчуванню наше поле, ім'я поля, і почнемо налаштовувати. Тут по налаштуванням все доволі просто. Нам потрібно просто вибрати саме application, поле, з якого у нас будуть тягнутися application. Якщо бачите, у нас їх тут два. App – це той, що був у нас по замовченню, App два, який ми щойно налаштували. Ми його і обираємо. Далі наступне налаштування дозволяє вибрати, скільки айтемів з них буде з цього додатка буде скопійовано. Як бачите, тут доволі великі цифри, можна просто вибрати всі і або залишити по замовчуванню тисячу, залежно від того, що ви хочете скопіювати. Browser Install, якщо ми його вмикаємо, то е, скачування буде відбуватись в браузері, тобто якщо ми ну, там, умовно перезагрузимо сторінку або її закриємо, то додатки, скачення додатків зупиниться. Якщо ж ми, воно вимкнене, то скачування відбувається на сервері і ви вже ніяк не зможете його обірвати. Так, в принципі, на цьому все. Потрібні додатки ми вибрали і натискаємо кнопку Install. Чекаємо, поки поле завер... кружочок повністю закриється, і виходимо, дивимося, що у нас вийшло. Ось у нас є наші оригінали Application і Application два. І тепер є дублікати My Application New і My Application два New. Е, всі нові додатки позначаються ось такою приписочкою New після їхньої назви. Як ми бачимо, налаштування всі ті самі. Тепер перевіряємо Item Reference. Знову ж таки, якщо пам'ятаєте, в оригінальному application у нас тут просто Application два, тут у нас Application New. Е, якщо ми скопіюємо цей додаток лише My Application, Знову буде названий Application New. Ми заходимо на нього. І ось тут в референсі тепер ми бачимо, що тут просто My Application два, без приписки New, тобто воно прив'язано досі до оригінального, а не до дублікату. Тобто, ще раз, якщо ми хочемо скопіювати цілу систему, яка має зв'язки між собою, ми обов'язково обираємо Multiple Value, вибираємо всі потрібні нам application і копіюємо їх зараз. Якщо це не принципово, то можна скачувати один application. І ось на цьому все. Це доволі швидко і просто, головне знати, як правильно налаштувати. Тому всім дякую за увагу, гарного дня!